Доброго всім сонячного дня! Ось і добігає кінця моє навчання на шостому колі в Українській школі магії. У школі шосте коло, а для мене воно перше. Час навчання промайнув миттєво і озирнутись не встигла. А це тому, що програма курсу настільки насичена, різноманітна, а головне цікава, що ні озиратися, ні оглядатися ніколи. Матеріалу дуже багато. А скільки надважливої інформації між рядками тільки встигаю освоювати. Навчання в Українській школі магії проходило для мене особисто динамічно та позитивно. Було дуже багато практики. Причому матеріал поданий вчителем настільки адаптовано під кожного учня, що сприймається легко і просто. Розкладено все по поличкам, все на своїх місцях, бери і засвоюй з подякою. Для мене дуже важливим на курсі навчання була можливість постійного спілкування в чатах з учнями та вчителем Павлом Круком. Це настільки додає впевненості, що ти завжди можеш звернутися, задати питання, поділитися інформацією, своїми сумнівами, що ти не один, а в колі однодумців, друзів. Велика подяка вчителю Павлу Круку за те, що створив і запустив проект «Українська школа магії», за знання, які дають змогу не просто вижити в цьому хаосі, який відбувається навкруги, а ще й скласти докупи цей пазл і своє місце в цьому пазлі спробувати віднайти. Окрема подяка вчителю за його терпіння та доступну і зрозумілу подачу матеріалу. Це просто титанічна праця. Інформації на курсі дуже багато. Щоб її засвоїти і трансформувати в досвід, її треба прожити. Як на мене, то проживати її краще й доцільніше, будучи учнем Української школи магії. Тож сподіваюсь дуже, що матиму змогу навчатися на сьомому колі і проживати емоції рун у дружньому колі однодумців. Ще раз дякую за творчу працю і терпіння вчителю Павлу Круку. Дякую за допомогу і підтримку учням всіх кіл навчання Української школи магії. На цьому буду закінчувати. Дякую за увагу.